Вітаю вас! Я Ірина Примак, консультант з брендингу роботодавців і СЕО employer брендингової агенції Do Marketing. Запрошую вас послухати подкаст, який днями ми записали разом з HURMA Academy. Цього разу ми розбирали тему антикризових комунікацій і розглядали її на прикладі двох кейсів українських. Це кейс Roshen, кейс, пов'язаний із звинуваченнями компанії в віковій дискримінації, і кейс Budhouse Group, пов'язаний із мовною дискримінацією. І ще розглянули свіжий кейс Google, який звільнив дванадцять тисяч працівників, але зробив це таким чином, що вони вирішили запустити в соціальних мережах великий флешмоб. Ну і, власне, говорили про те, як це повпливає на бренд роботодавця, розбирали взагалі самі кейси, що треба було робити, що не треба було, і спробували сформулювати такі основні рекомендації, що робити в таких ситуаціях. Отже, запрошую вас послухати цей подкаст. Я переконана, що буде цікаво.